Порожні тротуари. Куди поділись всі люди? Культура спілкування в Канаді, що вас здивує. Як святкують день народження в Канаді та чому за одним хлібом в магазин не ходять? Але все по порядку. Чи знали ви, що в Канаді ніхто не гуляє по тротуарах? Навіть у сонячну теплу погоду. На вулицях майже немає людей. Якщо хтось і гуляє, то це тільки в парку. Це випадковість, лінь, менталітет чи є конкретні причини? Сьогодні розкажу вам, чому в Канаді тротуари – це просто декорація і як це змінює стиль життя кожного, хто сюди приїжджає. Чому в Канаді всі їздять на машинах, а не ходять пішки? Бо Канада – це ніби одноповерхова країна. Тут усе побудовано дуже розлого і просторо. Канадці люблять мати свій простір, власний дім із заднім двориком, барбекю і великим газоном. Більшість не мріє жити в центрі великого міста, в багатоповерхівках. Навпаки, кожен хоче мати свій будинок у тихому районі, і саме через це міста тут розтягують на величезні відстані. Один район може тягнутися на кілометри. І щоб дістатися до найближчого магазину, треба йти не десять хвилин, а всі десять кілометрів. Уявіть собі, хочеш купити хліб, а це вже подорож. Ось тому пішки тут ніхто й не ходить. Автомобіль – це не розкіш, а необхідність. На ньому їдуть у школу, на роботу, навіть просто за кавою. Чому в Канаді люди рідко гуляють по звичайних тротуарах? Тому що для них прогулянка – це не просто рух, а спосіб відпочити, перезавантажитися. Вони хочуть не просто пройтися серед будинків, а насолодитися природою, подивитися на дерева, воду, небо. Бо природа справді заряджає. Згодьтеся, приємніше гуляти і дивитися на красиві краєвиди, ніж просто йти вздовж пустих бетонних тротуарів, повз однакові паркани й припарковані машини. Саме тому навіть на коротку прогулянку, хай і на десять хвилин увечері, канадці часто сідають у машину і їдуть у парк. Бо коли один раз відчуєш, як це інше дихається серед природи, вже не хочеш повертатися до міського шуму й порожніх вулиць. Чому в Канаді не прийнято ходити в гості додому? У Канаді є цікава особливість. Тут не заведено запрошувати когось додому. Навіть якщо ви добре знайомі, спілкуєтесь чи довго працюєте разом, це зовсім не означає, що вас покличуть у гості. Річ у тім, що дім у канадській культурі – це особистий простір.
Це місце для спокою, родини та відпочинку. Канадці дуже поважають межі свої й чужі, тому просто так прийти до когось додому навіть із добрими намірами тут буде вважатися порушенням особистого простору. Натомість усі зустрічі відбуваються на нейтральній території. Це може бути кафе, парк, ресторан, кав'ярня або будь-яке інше публічне місце. Навіть близькі друзі чи колеги зазвичай спілкуються саме так. Вони можуть планувати зустрічі за кавою, разом піти на прогулянку чи вечерю, але не в дім один одного. Тут дійсно дуже сильно цінується баланс, зберігати добрі стосунки, але не заходити за межу особистого. І навіть коли люди добре ладнають, вони легко можуть не знати, як виглядає дім один одного. І це сприймається абсолютно нормально. Також у Канаді святкування днів народження проходить дуже спокійно, без пафосу і великого розмаху. Якщо це дитяче свято, то іноді його влаштовують вдома, але лише на кілька годин. Можуть запросити кількох друзів, замовити піцу, поставити тортик, фрукти, напої і все без тривалих застіль. Іноді організовують просте святкування на задньому дворі, ставлять басейн, вмикають музику, готують ігри, але все це зазвичай коротке, структуроване. Найпоширеніший формат святкування в парку. Люди просто збираються в зеленій зоні, де є столи, лавки або галявини, приносять з собою коробку піци, легкі закуски, напої або торт. Все виглядає дуже невимушено. Діти бігають, дорослі спілкуються, хтось грає у фрізбі чи запускає мильні бульбашки. Ніхто не готує складних страв, не накриває столи до підлоги, як це прийнято в деяких культурах. Усе просто, зручно й без зайвого навантаження. Подарунки теж дарують скромні. Тут не заведено витрачати великі суми на подарунки. Найчастіше обмежуються невеличкою річчю до п'ятдесяти доларів. Особливо це стосується дитячих свят. Можуть подарувати щось символічне і недороге. Дуже популярна практика – дарувати подарункові картки, тобто gift card. Наприклад, хтось дарує сертифікат на п'ятдесят доларів у магазин Winners або інший супермаркет. Іменинник потім сам собі обирає подарунок. Це вважається зручним, практичним і навіть таким, що не зобов'язує. Головна ідея святкування не в тому, щоб показати масштаб, а в тому, щоб провести час у приємній невимушеній атмосфері. Тут зовсім інший ритм життя. Великі відстані, інша культура спілкування і навіть святкування днів народжень відрізняється від того, до чого ми звикли.
Спочатку це все здавалося дивним, незрозумілим, але з часом я звикла. Зараз для мене це вже не виглядає чужим. Навпаки, канадська культура органічно ввійшла в моє життя. Іноді ловлю себе на думці, що я вже ніби трохи оканадилась, і мені комфортно з цим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк і підтримайте український контент. А що ви думаєте про такі відмінності? Що вас здивувало найбільше? А що, можливо, ви б взяли для себе? Напишіть у коментарях. Буде цікаво почитати.